Майже 100 злочинів протягом січня-березня волинські правоохоронці розкрили за допомогою службових собак. Наркотики, вибухівка, зброя. Їх чотирилапі поліцейські розпізнають краще будь-якого сканера. Як готують псів до виконання таких завдань, бачив Павло Мельничук.
Вівчарка Джолі без проблем долає смугу перешкод. Такі навички тварині потрібні, аби вона могла переслідувати порушників.
Злочинці ж не йдуть по прямій, буває, що через паркан потрібно подолати паркан якийсь, чи якась загорожа. От так при цьому практикується.
Тренування відбувається постійно. Обов'язковий елемент – затримання озброєного злочинця.
Грабіжників, крадіїв так само шукали речі, допомагали по сліду. Так само напрямки вказували, куди злочинець відходив, потім по камерах дивилися і допомагали це все.
У кінологічному центрі Головного управління Нацполіції в області 25 службових собак. Їх тренують залежно від напрямку роботи, яку вони виконуватимуть. Найчастіше це пошук зброї, вибухівки та наркотиків. Ще одна вівчарка на кличку Ная нещодавно допомагала нашим бійцям у зоні АТО.
Виїжджали на об'єкти, знаходили протитанкові гранати, F1 гранати знаходили. Ну, тобто допомагала, ну, в пошуку в будинках для знешкодження вибухових речовин.
Часто заборонені засоби чи речовини чотирилапі правоохоронці виявляють під час огляду автомобілів. В цьому тварини просто незамінні.
Він почув запах, воно тут лежить, є в машині, він сів. Тобто ця собака не повинна гавкати там чи ще, обозначення йде пасивне.
При отриманні будь-якої інформації або при скоєнні будь-якого злочину, пов'язаного з вибухівкою і іншими видами, ми намагаємося оптимально практично застосовувати собаки.
Утримання одного собаки в середньому вартує 20 гривень на добу. Годують їх двічі на день. Важливо дотримуватись раціону, аби тварини були сильними і здоровими.
480 грам в добу вона з'їдає м'яса або субпродуктів. Плюс каша, плюс нам добрі люди інколи допомагають, кубаску якусь беремо, картопля, морква, червоний буряк. Ну а як же вітаміни? Справа в тому, що в них має бути все це передбачено.
Кожен пес перебуває на службі в середньому 7-8 років. Далі, як і люди, вони йдуть на заслужений відпочинок. Забрати до себе тренованого і розумного собаку зазвичай чимало охочих.